Вдало приготувати печінку – це ціла майстерність. Потрібно володіти секретами, про які я вам сьогодні, друзі, охоче розповім. Ви на каналі Кухня як Релакс. Вітаю! Як зробити так, аби печінка була м'якою, ніжною всередині та хрумкою з апетитною скоринкою зовні? До цього потрібно підійти уважно від самісінького початку. Бажано, аби печінка завчасно промаринувалася у воді або молоці хоча б дванадцять годин, тоді з неї вийде вся гіркота. Потім її ще раз ретельно промиваємо і додаємо суміш спецій. Різні види печінки потребують різних спецій. До свинячої печінки ми будемо додавати чорний перець, мускатний горіх, паприку, розмарин. Я ще додаю трішечки ароматизованої чебрецево-розмаринової олії. Через годину маринування кожний шматочок печінки обвалюю в борошні та обсмажую на олії. На іншій пательні, додавши невелику кількість жиру, потрібно обсмажити дві-три подрібнені ріпчасті цибулини. Коли цибуля злегка підрум'яниться, викладаємо на неї шматки обсмаженої печінки та заливаємо соусом. У мене це пів склянки молока, пів столової ложки борошна, дрібка цукру, пів чайної ложки солі та прованські трави. Все це накриваємо кришкою і будемо дотушковувати ще хвилин двадцять до повної готовності. Таку смакоту подають як окрему страву або ж додатково до вашого улюбленого гарніру. В мене сьогодні це відварена смачна картопля. Смакуйте на здоров'я! Ця печіночка направду дуже ніжна, м'яка, соковита та ароматна. А з вами була Кухня як Релакс. До нових зустрічей та нових рецептів. Дякую вам і за підписочку, і за коментар.